Цікаві факти про віруси.
Вітаємо, друзі! Здається, ці організми тільки існують для того, щоб приносити людям страждання. Втім, якби всі вони раптом зникли, наш світ став би геть іншим і далеко не кращим. Користь від них переважає шкоду. Вони підтримують екосистеми, можуть захищати людей від інших мікроорганізмів і багато іншого. Про що ж йде мова? Про віруси – найзагадковіші прояви життя на нашій планеті. Чому ж їх вважають напівживими? У чому їхня шкода, а в чому користь? Пропонуємо дізнатися, переглянувши наше навчальне відео.
Мало які живі істоти на Землі так пристосовані до виживання і розмноження, як віруси. Правда, їх життєдіяльність має свої межі, і головною їхньою проблемою є той факт, що вони небезпечні для свого носія і у разі смерті останнього вірус і сам гине. Можливо, саме тому в процесі еволюції ці мікроорганізми так і не змогли зайняти домінуюче місце на нашій планеті. Ось декілька цікавих фактів про віруси. Про існування вірусів вчені здогадувались давно, але побачити їх своїми очима людство зуміло лише в минулому столітті, після винаходу потужних електронних мікроскопів. У перекладі з латинської мови слово «вірус» означає «отрута». За чисельністю віруси перевершують всі інші живі організми на Землі разом узяті. Середній розмір вірусів коливається від 20 до 500 нанометрів, що в 50 разів менше, ніж бактерії. Усі віруси виключно внутрішньоклітинні паразити. У самих вірусів клітин немає, і вони являють собою просто згусток хімічних елементів, поки не потрапляють в організм носія.
Вони не вміють перетворювати їжу в енергію, тож не живляться. Вчені вважають, що віруси перебувають на межі царств живої і неживої природи. Різні типи вірусів заражають людей, тварин, рослини, бактерії та гриби. При цьому рослинні віруси не передаються тваринам і навпаки. Спадкова інформація віруса може бути записана або у ДНК, або у РНК молекулі. Віруси швидко мутують. Одних лише вірусів грипу зараз відомо понад 2000 різновидів. Мама-віруси можуть вражати інші віруси і є найбільшими в своєму роді, розмірами вони навіть перевищують бактерії. За допомогою ретровірусів можна вставляти потрібні гени в людські хромосоми. Саме завдяки їм вчені навчилися клонувати тварин. У людському геномі міститься інформація про незліченну кількість вірусів, що давно вже зникли з лиця нашої планети. За оцінками вчених, до 40% ДНК людини складається із залишків стародавніх вірусів. Деякі утворення в тілах людей є вірусами, які в незапам'ятні часи злилися з людським організмом в ході еволюції. Багато інфекцій, а також деякі онкологічні захворювання викликаються вірусами. Але віруси для нас можуть бути і корисними, наприклад, ті, що вражають шкідливі бактерії, ніяк не шкодячи при цьому нам. Захоплюйтесь наукою, пізнавайте дивовижний мікросвіт.